Друзі, маленька розпаковка. Скільки стоїть, я не знаю, купляв мій брат. Цей пакетик він купив у нас тут на районі в кіоскі. Так, що він тут купив? Купив часник один, купив часник два, капусту купив зелену. Так, що тут ще купив? Купив два огірка і дві помідори купив. І саме головне, купив молоду бараболю, молоду купив. Так, а це купив брат в другому магазині. Тут він купив вже реально хімію. Купив воду одну, купив воду другу. І купив майонез, йолки-палки. Майонез, йолки-палки. У нас вдома є блендер, можна вже домашній збити. А він купив, треба йому сказати. Ну це капець. Селянську взяв. То я селянську не беру, я трошки дорожчу беру копчену. Він селянську взяв. Нічого, з'їмо, дай Бог. Купив таке солодке ще щось. От рогалики якісь. Знову рогалики купив, дивіться. І саме головне, а це я люблю. Печений хліб. Дивіться. Чорний печений хліб, дивіться.